Добрий день, дорогі наші малята! Сьогодні всі святкують День Сонця. І у нас сьогодні для вас майстер-клас. Ось як він називається: "У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце". У нас сьогодні дощик іде на вулиці, але ми дочекаємось сонечка, а коли воно вийде, визирне, воно прогріє землю, дасть життя землі. Ось полетять такі метелики, як у нас ось тут ви бачите. Ось такі квіточки розцвітуть, пташечки будуть співати, коли вийде сонечко. І ось таке сонечко ми будемо сьогодні на нашому майстер-класі з паперопластики виготовляти з вами. А для цього нам необхідний стаканчик паперовий. Ось такий жовтенький, ми його підібрали, сонечко жовтеньке. Я вам розповім, як він ріжеться, як ми будемо виготовляти це сонечко. Зелений папір нам необхідний. Ось така шпажка дерев'яна, ми її будемо обклеювати папером. Клей олівець, ножиці. І щоб намалювати оченята, щічки і ротика сонечку, нам необхідні фломастери. А ще нам необхідний сьогодні буде ось такий предмет, як шило. А шило, щоб нам накрутити ось такі кучері, промінчики, як є у нашого сонечка. Я його ставлю сюди, у цю вазочку, і ми його зараз будемо виготовляти. Покажу як. Як я казала, нам необхідний стаканчик. Я його взяла жовтенький, він паперовий, екологічно чистий. Ножицями нам необхідно зрізати оцю частинку верхню, яка загортається, щоб вона нам не заважала. Папір легко ріжеться. Є. Так. Тепер нам треба впродовж до основи понадрізати отакі промінчики. Завширшки пів сантиметра. По всій висоті, від початку і до кінця. Ось такі промінчики. Бачите, які? Ось такі. У мене вони вже нарізані, я приготувалася. Ось вони нарізані у мене є. І навіть оці, там може бути якийсь текст, картинка, реклама. Якщо вам вона не потрібна, а вона й не потрібна, заклейте її в колір сонечка. Якщо це у вас стаканчик жовтенький, я його ось заклеїла жовтеньким папером, свої смужечки. Їх треба ось так позагинати.
Ось бачите як? Позагинати, щоб вони були в одній площині із дном стаканчика. І ось так шилом я далі, я вже почала загортати. І треба ось так, він трошечки такий твердуватий папір, картончик, його треба ось так загорнути. Я верхню частину загортала так, щоб не видно було тексту на стаканчику. Якщо він у вас без тексту, то вам взагалі простіше. Понадрізаєте і будете отак закручувати. Промінчики різної довжини. Один промінчик довший, інший коротший. І таке буде гарне сонечко, веселе. Буде нам піднімати настрій в домі, звеселяти, світити, і нам буде тепліше від того. Ось такі поробочки цікаві. Так, є, загорнули. Ще одненький промінчик залишився. Залишився. Так, можна відразу намалювати йому оченята нашому сонечку. Ось у мене є чорний фломастер, кругленьке оченятко і зіниця біленька. Сонечко наше поглядає на землю зверху. Так, і ще одне. Є оченятка. Вії підмалюємо. Таке ласкаве сонечко. Так, намалюємо йому щічки, такі червоненькі. І намалюємо йому такого ротика. Таке сонечко. Воно нас усіх, бачите, як цілує таке сонечко. Так, тепер нам необхідно оцю шпажку дерев'яну обклеїти зеленим папером. У нас він зелений, бо там листочки. Наше сонечко ніби квіточка, ось бачите, з листочками. Цей клаптик паперу вздовж треба нарізати смужками. Ось так. Пів сантиметра. Можете ширшу смужку, якщо вам вдасться. Тонша смужка легше клеїти. Так, промащуємо і паличку нашу клеєм. Не всю, а тільки від початку, щоб не замастити руки. І проклеїти наш папір. Його треба декілька разів отак протягнути, тому що він, щоб набрав багато клею, щоб він проклеївся. Бо як буде сухий, то він не дуже буде клеїтися. Так, і починаємо зверху.
Ось так обгинаємо навскоси, навскоси, прокручую паличку нашу і тягну смужечку. І вона причіплюється щільненько. Так, щільненько смужечка біля смужечки кручу і приклеюю. Так, одна частинка є, і ще одну. Знову ж промастити треба паличку, щоб вона гарно тримала нашу смужку. І знову протягую смужечку над клеєм, притримуючи пальцем. Ось вона у мене вже розм'якла. І я далі наматую. Звертаю вашу увагу, що має бути під кутом. Ось майже 45 градусів у мене до палички я приклала наш папір. І прикрутила його. Так, кінчик треба зафіксувати, підмастити клеєм. Ось паличка готова. Тепер листочки як робляться. Вони у нас симетричні, бачите? Я складаю вдвічі зелений папір, вдвоє. Складаю його по діагоналі, бо я хочу, щоб листочок мій був симетричний, а їх там два. Так. І у нас такий листочок, бачите, як три пальчики такі має. І я надрізаю один і вершечок з'єдную. Бік розріжу, бо в нас там подвійний цей листок зелений. Ось розкладаю, і в мене вийшов отакий один і ось такий другий листочок. Два однакових. Я крайчик намащу листочка і ось так знайду місце, де я можу його прикріпити до палички. І загорнула. Тримається. І ще один листочок. Намащую низ клеєм і обгортаю нашу паличку, щоб він тримався. Так, листочки тримаються. Тепер нам необхідно прикріпити до цієї палички наше сонечко. Наше сонечко до палички. Так, я намащую ззаду, ось дно всередині нашого стаканчика, я намащую клеєм гарно. Гарно так, щоб трималась наша паличка. Промазую вершечок і палички. Шукаю, де наші оченята, щоб вони були зверху у сонечка. І прикріплюю паличку ззаду ось до сонечка. Прикріплюю і притримую.
Щоб це виглядало якось, мало вигляд естетичний, ось я вам покажу, яке сонечко тут ось ззаду. Бачите, яке воно? Палички нашої не видно. А чому? А тут у мене видно ще паличка, бачите? І щоб вона краще трималася, то я вирізала ще кружечок по діаметру, як оце дно стаканчика. Ось у мене цей кружечок. Я його намащую клеєм. Знову так гарно треба намастити. Клей треба, щоб був не сухий. Так. І прикладаю цей кружечок на дно нашого стаканчика. Він, цей кружечок, буде тримати паличку нашу. І буде наше сонечко мати естетичний вигляд. Ось подивіться, бачите, ззаду вам покажу. І спереду. Ось такі сонечка ми сьогодні виготовили з вами. Ми їх поставимо сюди. Нехай вони сохнуть. А у нас наш майстер-клас називається «Що сонечко зазирнуло у віконечко». Ми ось зробили таке віконечко. І сонечко виглядає до вас у віконечко прочинене. Нехай воно вам світить завжди. А я вам ще прочитаю віршик, у нас є. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. І ми дуже очікуємо сонечко. Нехай воно вийде, зігріє нам землю, щоб у нас були усмішки на обличчі, і щоб нам було радісно і весело.